Ще надійніше захистити громадян від купівлі крадених чи проблемних машин вирішив Кабмін. Урядовці відкрили для адвокатів і нотаріусів єдиний держреєстр МВС з даними про всі транспортні засоби, зареєстровані в Україні. Що з того буде пересічним автомобілістам, розбирався Артем Чепко.
Необхідно з'ясувати, на кого зареєстрований той чи інший автомобіль. Відтепер це можна зробити не тільки в сервісному центрі. Кабінет міністрів України розширив коло людей з доступом до інформації про зареєстровані транспортні засоби та їхніх власників з єдиного держреєстру МВС. Тож, окрім силових структур, органів самоврядування, прокуратури та СБУ, пробити машину матимуть право ще й адвокати та нотаріуси. Фактично, ця норма працювала і раніше.
В рамках якихось процесуальних дій писали запити нам ці всі. Це довше було, це було не так зручно, не так прозоро і швидко.
Але тепер усе працюватиме значно швидше та прозоріше. Інформацію про автомобіль надаватимуть упродовж одного дня. Принаймні так обіцяють. Не натішаться новацією адвокати. Раніше на 80% запитів до МВС вони отримували відмову. Мовляв, це персональні дані. У результаті суттєво затягувалася підготовка процесуальних документів для судових позовів з накладання арешту на авто чи подання його в розшук.
На сьогодні мені, як адвокату, надають повноваження отримати повністю інформацію по транспортному засобу, в тому числі по номерному знаку, тобто як персональні дані.
Крім того, повний карт-бланш на отримання інформації про реєстрацію авто отримали й нотаріуси, однак тільки на папері. По факту, поки що вони не мають вільного доступу до єдиного державного реєстру МВС.
У нас есть такие полномочия, а на практике реализовать это как-то и использовать эти полномочия мы не можем. Почему? Потому что данный реестр МВС, мы не можем к нему подключиться. Нас никто и не собирался, в принципе, подключать к нему.
Отож підсумуємо, ця урядова ініціатива справді корисна. Вона збереже ваш час і нерви, а ще зменшить ризики при укладанні угод об'єктом слугує транспортний засіб. Утім, поки що механізм взаємодії з реєстром потребує ретельного дороблювання.